Усім привіт! В цьому відео ми продовжуємо огляд проекту Sui, гему у світі криптовалют. А темою стане фонд зберігання Sui. Ви дізнаєтесь, що це таке, яка механіка у фонду та які нагороди отримують валідатори. Отож, приступимо. Sui здатен зберігати великі обсяги даних, і на це у нього є ефективний економічний механізм для фінансування зберігання даних. Про це ми говорили у одній з попередніх статей. Мережеве зберігання даних створює серйозну проблему. Теперішні валідатори, які проводять різного роду операції з даними, можуть відрізнятися від майбутніх валідаторів. Якби користувачі сплачували плату за обчислювальну потужність лише під час запису, то майбутнім користувачам потрібно було б субсидувати колишніх користувачів за їхнє зберігання та сплачувати непропорційно високі комісії. Якщо це не враховувати, то воно негативно вплине на Sui і користувачам доведеться платити великий податок. Sui має фонд зберігання, який перерозподіляє плату за зберігання з минулих транзакцій на майбутні валідатори. А коли користувачі здійснюють певну транзакцію, то мусять сплатити за обчислення та за зберігання. Плата за зберігання е, вносить у фонд зберігання, який буде розподіляти майбутні винагороди за ставки. Таким чином, це забезпечить оплату майбутнім валідаторам і позитивно вплине на успішне продовження мережі. Переходимо до розділу нагороди фонду зберігання. Фонд зберігання отримує пропорційну частку винагороди від загальної частки в залежності від її розміру. Більшість винагород виплачують валідаторам на покриття зберігання, а менша частина інвестується у фонд. Якщо вимоги та е, до мережевих зберігань високі, то валідаторам виплачують більші суми, щоб покрити витрати на зберігання. Якщо невисокі, то все відповідно робиться навпаки. Фонд зберігання має такі особливості. Вони тут е, в документах Sui розписані більш е, детально, більш ширше, а я вам розповім їх більш коротше і по суті. Фонд зберігається, фінансується е, з допомогою минулих транзакцій, тобто майбутні валідатори будуть отримувати кошти для покриття плати за зберігання минулим користувачам. Фонд зберігання виплачує лише доходи від свого капіталу, тобто він ніколи не виплатить кошти із своєї капіталізації, а валідатори отримують кошти лише з фонду. Таким чином, фонд ніколи не втратить капіталізацію. І останнє, це фонд зберігання може давати знижку на плату за зберігання, якщо користувач видалить попередні збережені дані ланцюжку. Тобто це відбувається виділення не самої транзакції, а саме даних. Тому немає сенсу оплачувати комісію за зберігання з видалених даних, тому ця опція є дуже доречною. Йдемо до наступного розділу, це механіка фонду зберігання.
Розмір фонду зберігання є фіксованим протягом кожної епохи, а його розмір змінюється в залежності від отриманого прибутку протягом епохи. Прибуток отримується від комісії за зберігання, надходження від реінвестування доходів фонду та відсотків від знижок плати за зберігання. Тут, я думаю, все зрозуміло, і переходимо до останнього розділу – стимулювання фонду зберігання. Фонд зберігання вносить різні стимули в економіку Sui. Зокрема, користувачі видаляють дані для отримання знижок на плату для зберігання, таким чином вони звільняють пам'ять, коли їм немає сенсу зберігати такий великий об'єм. Наступне – це збільшення активності несе за собою збільшення вимог до зберігання і вилучення великої кількості монет Sui і таким чином створює дефляційний тиск на токен і дає йому імпульс для росту. Отож, друзі, ми розглянули, що таке фонд зберігання Sui, ви дізналися, що це таке, які бувають винагороди та стимули, як воно впливає на економіку Sui та багато іншого. Якщо у вас виникли питання по цьому відео, не соромтеся і задавайте їх в коментарі. До зустрічі, далі більше.